Всем привет, ребята, с вами я, Zeka. Сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Нині я буду будувати своє місто. Так як е, моє місто буде, воно буде великим дуже, я не буду його будувати з одного відео. Сьогодні я побудую небоскреб, е, в якому будуть продаватися машини. Е, Я загрузив всі свої моди, які я маю. Там їх небагато, крім новорічного моду того. Його не буду удаляти, я з ним буду собі хату будувати. Я ще хочу вас всіх привітати з Новим роком. Бо вже Новий рік. Недавно що був. Я міг учора знімати, бо вчора було перше січня. Але так сталося, що мені не вийшло зняти. Так, що я тут роблю? Ай, що то я? Так. Давайте ми подивимося, що у мене які. Що за моди? Дивочка на машину. У мене мод і такий мод. Е, Я вам покажу всі машини, а ви коли. Ви, якщо захочете, я вам можу е, скинути, зняти відео по цьому моду, ви лише напишіть комент. Як ви хочете. Треба десь будувати тако, так, аби там машина всі вміщала. Тут два блоки. Нам ще треба буде коврик постелити тут. І я в нових цих версіях не очень, так, знаєте, знаю, де що, як стоїть. Бо я, я ще попробую знайти, е, чи є. Мені цікаво просто, чи є така. Дивіться, що ми пишемо команду, є, чи є така команда, аби падав сніг. Так. Такого кольору би не буде синій. Тут буде коврик. Так. Там підлога буде з чого? Що цей блок попробувати? Не очень. Я візьму цей. О! На небоскребі там буде, не дуже думаю, що буде багато. Так, тут буде у нас вхід. Небоскреб. Так що мені неудобно в повітрі строїти трохи. Так, так буде у нас тут виглядати з середини.
Тут буде багато машин, так що. Так, машини будуть стояти у нас. Так. Які у нас приблизно за довгі машини. Зараз ми подивимося. Візьму Мерседес. Свій. Ох, файний Мерседес у мене. Він, я його. Я постараюся, я там буду вибирати одну з машин, купувати буду собі. Мерседес і швидкий дуже. Тобто я можу пролізти? Да ну я можу пролізти. Алло, що це стало? Що за окно? Так, не понял. Щось я граю ще трохи. Так, блядь, не понял. Що таке? М, Зомбі проти рослин там. Що, машина стоїть? Блін, а що за марка? Я думаю, що це Мерседес. Що за марка така? Так. Добре. У нас тут все. Так. Тут буде ще кольо. Перше ми маємо тут покласти. Фух, фух. Блін. <clears throat> Ё-моё. Ой, це буде довго. Давайте я включу паузу. Обустрою все. Включу назад відео. Чекай, треба включити ту паузу. Алло, ти що, глухий? О. Так, е, я трошки обустроїв тут, як ви видите. Це буде перша машина. Так. Тут е, ми отако поставимо блоки. І тут буде вже друга машина стояти. Чекай, скільки я на цю машину потратив? Так, не понял.
Там вовк бив.
П'ять.
Тут три вовка.
Тебе?
Ні, на вівцю.
На вівцю.
Ну, мені не треба.
П'ять. Тут просто коло мене.
Ліжок, знаєш чого?
Чого?
Бо я коло деревні заспавнився, там є яка вже
Ти в курсах, що запись іде вже?
Як?
Я включив тепер.
Ти що, зробив?
Ну а я ж тобі не казав?
Ні.
Хе-хе-хе, я щур. Все, можеш йти звідси.
Чого?
Ти будеш зі мною відео дивитися? Ем, може, зайдеш до мене на відео, поможеш мені строїти? Чи в тебе інші плани? Щур. Ну, то був мій брат. Так. Тут буде у нас вхід. Я думаю, що це тут не обов'язково нам класти тут. Так що тут треба щось придумати. О. От, от, аби можна було обдивитися добре машину. Тут у нас буде. Ух, блін, це буде довго. Отут в мене купа машин. А хоча не буде це так довго. Spoon, right, silver. Нам треба red, червону, silver, white. Нам треба просту. Ця машина всі буде продавати. Так, так, так. Це швидко. Тут ця машина всі буде продавати. Це що? School bus. Ця машина буде продавати. Чекайте, я так мало машин почав. А може там було більше машин.
Ну, чекайте, чекайте. Що у нас тут так? Так, так. Мерседес. Вроді би я би всі. О, та це добре, то. Блін, ну це так бісить ці моби, ця ніч. Я так не зроблю. Я знаю один такий чіт. Я думаю, що його багато хто знає. Бам. Так, не поняв. Во! Воняй калачиком. <laughs> Що я таке сказав? Блін, він ще зараз мені машину тут спалить. Просто не уявляєте, як я... Це ще мало в мене модів. Я пам'ятаю, я всі моди майже. Я чуть не всі моди підряд качав з цієї програми. Ці всі моди, то вони з тої програми. О, металу кусок. І заліз. Залізний слиток. Не пойму, чи це російська, чи це українська. Я з України, якщо що. Так що я не думаю, що в мене буде багато підписників дуже. Може, за один рік наберу сто тисяч. Це можна лише мечтати. Але я думаю, що деяким ютуберам мої моди будуть корисні. Може. Хоч я такий нубасик. Тако. Ця машина. Ця машина прикольна. Дивіться, ще буде така проблема, у мене буде все в ізумрудах коштувати, бо я не зміг е, купити, знайти мод на гроші. Я шукав на ютубі. Багато пацанів мені помогли, але я не зміг встановити. Блін, а ти, щігулька. О! Все. Фу, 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 фу. Так.
Так, так, так. Що у нас тут по ділам? Да, все нормально. Давайте я встрою третій і тоді включу е, запись. Ну, я вже побудував тут. Що ось скло укласти сюди. І будемо будувати небоскреб. І ціни треба покласти, що буде. Я думаю, що Мерседес буде там тут. Якщо то Мерседес, я думаю, що він буде найдешевший, бо він. Видите, ця машина, вона ніби й така. Не очень, але вона велика. Цей Мерседес, він. Він навіть, він навіть на одне місце лише. Тут ніби є місця, але сісти можу лише я, бо я вчора з братом іспитував. Форди, ми каталися по всьому світу на машинах. Ви не уявляєте, як було класно на швидких машинах.